Додаткові налаштування веб-сервісів, тайм-аут. Це налаштування потрібно для того, щоб не очікувати довгі відповіді від ваших постачальників або не чекати відповіді від непрацюючих веб-сервісів, тому що ваші постачальники не будуть вас повідомляти, що в них не працює веб-сервіс. І щоб зробити так, що ваш, щоб ваш сайт не працював і не чекав дуже довго відповідей, ви, ви робите обмеження у часі очікування. Обмеження за ціною. Тут ви можете вказати кількість пропозицій найдешевших від вашого постачальника, які ви хочете бачити у себе на сайті. Наприклад, у постачальника є десять пропозицій на одну і ту саму деталь. Вам потрібно дві або три. Ви вказуєте дві або три і отримуєте ціни тільки на дві або три пропозиції, а не на всі десять. Обмеження по поставці. Буває так, що постачальник передає дані від декількох складів з постачанням від одного дня і до там, півроку, і буває більше. Ви можете вказати кількість найшвидших е, пропозицій від одного постачальника. Тобто, якщо у постачальника є десять пропозицій, ви можете обмежити, наприклад, дві або три найшвидші, а не показувати всі десять з довгими термінами поставки. Використовувати кроси, так чи ні? Для того, щоб використовувати кроси вашого постачальника, ви маєте поставити галочку. Це надає можливості отримувати кроси з бази даних вашого постачальника. Це має сенс, коли у вашого постачальника є пропозиції по деяких брендах, яких немає в загальних базах даних замінників. Вони, наприклад, під своїм брендом роблять якісь запчастини або привозять якісь бренди з Турції, Китаю і так далі. Таких брендів зазвичай немає в загальних базах даних замінників, тому можете використовувати їх кроси. Налаштування відключити кроси. Воно має сенс тоді, коли ваш постачальник передає брудну видачу. Це коли, наприклад, ви шукаєте гальмівні колодки, а у пропозиціях вашого постачальника не тільки гальмівні колодки, а ще й амортизатори і, наприклад, якісь фільтри, і все в одному. І щоб не бруднити вашу видачу, ви можете відключити кроси від вашого постачальника. Обмеження за кількістю. Ви можете не виводити нульові позиції. Деякі постачальники передають дані навіть з нульовими позиціями, яких у них немає на складі, або вони їх не можуть привезти. Для того, щоб не виводити такі пропозиції, ви ставите галочку і не бачите їх в своїй видачі. Перевизначення даних. Якщо у вашого постачальника декілька складів, і ви хочете якийсь окремий склад виводити на якийсь свій окремий склад для того, щоб зробити або додатковий термін поставки, або додаткові е, Або додати, наприклад, якісь додаткові суми, суми за доставку з цього складу, або додаткову націнку тощо. Ви можете вказати назву складу вашого постачальника, як в веб-сервісі, додати якийсь термін поставки або не додавати, і визначити склад, на якому, на який склад має транслюватися ця інформація. І сайт буде переопределяти е, пропозиції з обраного складу на ваш склад якийсь окремий. Все, натискаємо «Зберегти» і перевіряємо результати видачі нашого веб-сервісу. Ну, наприклад, це буде фільтр О Ц сто дев'яносто п'ять. Натискаємо «Пошук». Це фільтр Кнехт. І ось ми бачимо результати пошуку. Є чотири склади, які ми отримуємо через веб-сервіс. Фільтр є тільки на двох складах: на Бусмаркет Львів Зелена і на Бусмаркет Київ, Київ Борщагівка. Все, наш веб-сервіс працює, і ми можемо вже продавати запчастини з цього складу.